Дональд Трамп нещодавно завітав на одне із інтерв'ю, і, знаєте, там журналістка запитала очільника Сполучених Штатів, а точніше нагадала йому про ось ці от славнозвісні 24 години, за яких він обіцяв завершити війну Росії проти України. І Дональд Трамп сказав, що, ну, ви знаєте, я жартував, я був дещо саркастичний. Давайте послухаємо Трампа.
Применшую складності, але як кандидат ви обіцяли вирішити все за добу. Ну, я трохи жартував, коли казав це. Насправді я хочу все владнати і думаю, що мені це вдасться.
Тому, друзі, беріть собі, як то кажуть, на замітку пораду, і коли ви щось і комусь обіцяєте, а потім не дотримуєтеся слова, то можете просто сказати: ну, я був чи була саркастична. Жартую насправді і раджу все ж таки дотримуватися своїх слів і своїх обіцянок.